Один.
Дуже класний налобний ліхтарик з корпусом з анодованого алюмінію, винесеним акумуляторним відсіком, регульованою лінзою і поворотним механізмом. Ліхтарик ефективно світить до вісімдесяти метрів, має наступні режими: сильний, середній, слабкий, стробоскоп і сигнал ес о ес. Що також прикольно, після увімкнення даного ліхтарика, якщо ви ввімкнули потрібний режим, ви можете просто зачекати кілька секунд, і для того, щоб його вимкнути, вам не потрібно буде проклацувати всі режими. Ви просто один раз натиснули, і він вимикається. Це надзвичайно зручно. У нас тут зручна також резинка є, яку можна відрегулювати як по ширині, так і по висоті вашої голови, щоб вам було максимально комфортно його носити. Також великим плюсом є такий окремий акумулятор, тому що він додає балансу. Він у вас зміщений не в передню частину, а рівномірно розподілений по всій голові. Працює він від двох акумуляторів класу вісімнадцять шістсот п'ятдесят ємністю по тисяча чотириста міліампер годин, і це дає йому автономність до п'яти-восьми годин залежно від режиму. Ліхтарик надзвичайно міцний, надійний і підійде під абсолютно різні умови використання. А якщо бажаєте його собі придбати, тоді звертайся в повідомлення або переходь на сайт.